Більше двадцяти досвідчених бійців з Одеси, Харкова, Києва, Донецька, Кіровограда, Умані, Первомайська та Миколаєва змагалися за право отримати титул найсильнішого та відважного. На території цивільного двору фортеці учасники розбили наметовий табір під українським прапором. Подивитися видовищний турнір, насолодитися теплою весняною погодою і видами стародавньої пам'ятки приїхали кілька сотень туристів, для яких в рамках змагань було організовано середньовічний ярмарок та різноманітні історичні розваги.
Снова одержала партия справа от меня. Итак.
Традиційний бугурт, необхідний бійцям після тривалої вимушеної зимової перерви, порадував глядачів не тільки справжнім видовищем, а й бійці отримали свою порцію адреналіну та екшену. У перший день було проведено відбіркові бої в номінаціях «Щит-меч» і «Баклер-меч». Найцікавішою, потужною і видовищною стала номінація три на три за бургутними правилами. Спочатку в номінацію заявилося шість команд. Вони були розділені на дві групи по три команди. В ході відбіркових поєдинків залишилися команди Д З Х «Зірка» та Д З Х «Молодь», які билися за почесне третє місце. Перемогу здобула більш досвідчена команда Д З Х «Зірка». Далі глядачі стали свідками цікавого та напруженого бою за перше-друге місце між командами «Молодий, але вже п'яний майстер» і «Союз нігерських гетто С Н Д». На цьому прекрасному емоційному, енергійному, хоч і не короткому поєдинку закінчилася бойова частина турніру «Меч Монкастро. Перша битва». Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.